Я не знаю, як роблять це китайці. Ну йо-майо, ну хлопці, ну просто що це за інструментіще такий? В нього є все для того, щоб ти щось собі дома поміряв. Якщо в тебе щось не довше, ніж п'ятнадцять сантиметрів. У нас тут є рулетка на два з половиною метра з фіксатором. Є рівні, які, до речі, коректно працюють. І сама головна фішка, це що у нас є? Опа, опа. <laughs> Ну ви бачите те, що я. У нас є рівень лазерний. Я ну не знаю навіть, як передати. Ну, <clears throat> в нас є лазерний рівень. Ну він дійсно нормально показує. Дивіться, от по столу можна побачити, допустим, як він показує. От тобі треба якусь розеточку от сюди, от там вліпити, ти собі раз, раз кинув, чик-чик, опа, просверлився, в тебе є. Вот. Так мало того, ти можеш переключатися. А ти дійсно можеш. Ти не знав, а ти можеш, дивись, дивись, дивись. Оп, і в тебе тільки вертикаль, тільки вертикаль. Я, до речі, можу відійти на декілька метрів, і воно все одно буде. Давайте я трошки зменшу світло, бо в мене тут. О, да, я на чотири метри відійшов. Воно видно, тільки вертикаль. А ось так в мене буде тільки горизонталь, якщо мені потрібно. Це якщо мені потрібно, тільки горизонталь. І посерединці хрестик. Ну це ж ну, ну це просто, ну це ви скажіть, будь ласка, хто таке робить? Які зараз виробники таке от роблять? І це все коштує сім доларів. Універсальний інструмент, який ти дома собі кинув його десь там, він тебе валяється, і ти десь посвітив, десь щось там підміряв, рулеточку ти кинув в карманчик, чик-чик, щось там поміряв і подивився по рівню, чи ти його виставив. Ну от щоб змонтувати домашній прилад, я ж реально його можу змонтувати тільки виключно з цим інструментиком. Ну я можу подивитися на стіні собі, відбив горизонталь, вертикаль, я подивився, рівень поставив на якийсь там бойлер, не знаю, подивився, чи воно мені треба. Там так от можу подивитися, чи я його виставив, цей бойлер. Все, що мені ще треба? А, рулі, рулі, рулетку можу вже щось там поміряти в окружність. Та ну це просто капець. Я не знаю, ну отвал башки. Мої любимі китайці і китайчишки.
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十二岁了，就 这个当朝，驸 马郎的气质 王啊，满江山的会
Я вам дуже дякую. От прям дуже дякую за вашу таку ізобретательність. Ну, тому що воно допомагає нам жити. Якщо ми не можемо таке зробити, ну ладно, хай ви робите. Ми будемо користуватися. Все, всім здоров'я, щастя, миру, лайк, підписка.